Дуже дякую за можливість виступити. Я як, ну, теж маю відношення до війни деяке і хотів би сказати свою думку з іншого боку. Іменно з боку учасників війни, там, ветеранів АТО чи цієї війни, які не всі можуть виступити. От товариш виступав, але він як лектор, психолог, це таке бачення. У мене бачення, ну, трошки інше. Звісно, це дуже цікавий тренінг, дуже цікава. Тема дуже важлива. Звісно, що є така проблема, е, пов'язана з війною, іменно цей синдром психологічний для багатьох людей. Але треба не забувати, що кожна людина – це індивідуальність. І все треба розглядати під призмою індивідуальності. Не можна сказати і всіх, як би сказати, під одну гребти гребінку, що всі, якщо ти воював, то психіка не в порядку і так далі, і так далі, і так далі. Все індивідуально. Як можна, на мою думку, знаходити саме, ну, контакт? І чи потрібно шукати контакт? Я вважаю, що людина, та, що бачить в іншому якісь недоліки, якусь, ну, внутрішні проблеми, може побачити саме та, як вважають мудреці, якщо в неї десь потаємно скриті в собі такі проблеми. Це перше. А відношення має бути щире і має бути взаємоповага як однієї сторони, так і другої. Не можна ні в коїм мірі ділити на людей тих, що воювали, і тих, що не воювали. Я вважаю, при цій ситуації нинішній довготривалої війні з дві тисячі чотирнадцятого року треба все звертати увагу на те, щоб ми об'єднувалися, друг за друга були. І там, де буде повага взаємна, там не буде хамства, там не буде психологічних от этих викидів і так далі. Звісно, є, є проблема ця так, але це не повністю, це не є закономірність. Там, де є людина стикається з справедливістю, справедливістю, там, де е, взаємоповага, не буде таких ситуацій. Ідіть отак от, ну, якби поступайте з людиною так інше, як ви бажаєте, щоб поступали з вами. І це буде відповідь. Які можуть бути синдроми, на моє бачення, самі найжорстокіше масово цих людей, що воювали? Це підвищення почуття справедливості. От і все. Поступайте по справедливості, буде і вам. Це раз. А два, я стикався з тим, як населені пункти, от, наприклад, Кримське село Луганської області, це було фронтовий населений пункт ще з період війни на Донбасі, яке обстрілювалося, бомбилося майже щодня на протязі багатьох років. І я стикався з тою ситуацією, коли люди підпадали під оцей синдром війни. Страшно було людям не те вже, що бомбили, стріляли, там, розрушали житло, а страшне, найстрашніші ситуації, коли Тиша наступала. А були такі періоди, ну я пам'ятаю особливо в дві тисячі дев'ятнадцятому році перед виборами декілька, три місяці в Кримському не бомбили, не стріляли. Люди втрачали більшість сон, не могли спати. Це дуже здійснювалося на психіку. Якщо люди виїжджали до родичів на відпочинок на територію України, де не велась війна, вони, повертаючись, розповідали, та говорять, та там неможливо жити, там тиша, не спати не можна. От і все. А на закінчення я хотів би згадати такий випадок. Він був багато років тому в Краснограді. У нас була дуже знана така цікава людина, лікар, господи, так, не невропатолог, психіатр, я вибачаюсь, Раїса Гнатівна. На жаль, вона вже пішла в інші світи.
Мішанова, ага. Мішанова.
Це була наскільки така особистість яскрава. І мені пригадався такий випадок. Колись давно, проходячи комісію, зайшов в її кабінет, а ми були знайомі. Вона каже, чого ти прийшов? Я говорю, комісія. Вона медсестрі говорить, пиши, практично здоровий. А я говорю, а чому практично? Вона відповіла, тому що теоретично у нас майже кожен психічно хворий. Це я до того розповідаю, що війна коснулась всіх. Якщо ми шукаємо зараз проблеми психіки, порушені учасників війни, то це не зовсім правильно. Вони всіх нас. І вони будуть даватись на взнаки спустя декілька років після війни. І все. Так що давайте будемо поважати, любити одне одного і дай Боже, щоб все у нас наладилось в Україні. Я бачу і після війни це сильною, незалежною і справедливою державою. А це треба, щоб всі разом були. Дякую.
Олександр Володимирович, це стосується ж, звісно ж, і пенсійного фонду. Я просто хотів, щоб були ваші працівники.
Слухайте, взагалі це дуже класно, ну, блін.